The world of souls is a world where players fall into and cannot get out. But at some point, when they summon him, he will be an aggressive spirit and there is nothing they can do about it. And also in this world there are all the mystical Minecraft heroes, but they don't attack players because they consider them their own. But this world is very dangerous because there are bandits here, predatory animals, there are a lot of mystical and hallucinatory phenomena here. This world is divided into six regions where each has its own leader, their own rules, their own languages, cultures, and peoples. These regions are kingdoms or states. one. Gatoria, two. Felicia, three. Perfume, four. Mystery, five. Cripia, six. Audley Leaders. Gatoria, Lats, Miss Felicia, Ivan Feli. three. Lord Flo, Perfume, four. Mystery, Grab a Buy. five. Cripia, Jors Avolts. six. Audley, Fasciors, and they have their own policy.
А де я? А, а, я встав. Добре, мене звати Елівен. Я не знаю, я попав. Я не знаю, що це за місце. І як вибратися сюди? Надіюсь, що я зможу вибратися з цього місця. Надіюсь. Я бачу, що вже починає втемніти. І я можу попасти в пастку. Тільки я не знаю, як сюди вибратись сам. Але надіюсь, що я зможу якось знайти вихід з цього місця. І знаю, зможу знайти його. Мені йти вже йти. Це жахливо. Я нічого не пам'ятаю, як я сюди попав, але що я тільки пам'ятаю, тільки як мене звати. Де я? Один. Мене дуже мало їжі. І я ще небезпечно в дуже місці. Хамуха, дуже небезпечно. Не ж попасти? Я помогнувся. Я не знаю, чи вистачить тої звука ще на довгий час. Та ні, нема. Таку... А... Я... Я не знаю, я поки що ще не голодний. Але я що я тільки пам'ятаю, я вже взяв якусь книжку, що то я не знаю. Там було написано світ душ. Я не знаю, що це за світ. Добре, мені ну, ну якось вижити.
Тут поки що ще небезпечніше. Але я боюся, тут є дуже багато зомбі.
Ай ти!
Ай, ти?
А ну я бачу, що ти. Віддавай свої гроші.
У мене немає грошей, в мене максимум є їжа і пістолет, і все. І книга.
Книга? Я сказав, як ти не розповідаєш мені, що у тебе є.
Я, е, я зброю. У мене немає нічого.
Я знаю, але віддавай.
Ні.
Віддавай.
У мене нічого немає.
Ти получи.
Будь ласка, не треба.
Ти що? О! Ну стій! А ну стій! А ну стій!
Що це? Звідки це пісня? Звідки це? Де? Звідки це це? Звідки це вже знову? Це все мене лякає. Втік. Добре, мені не певне до вечора, бо я вже так вже голодний. Тому я зможу втекти. Я нічого... А, твоя нога. Це що? Ау, а? А десь є. Ти хто такий?
А,
Ти хто такий?
а, Смактон, а ти хто?
Я... Мене звати Елемент. Тобто, я, я не знаю. А ти...
Я Сма... Смактон, та.
Я, я не знаю, що це за світ.
А, та це дух, душ.
Це душ? І що це за світ?
Я бачу, що ти якби сюди попав по
Випадковості? Та, я попав сюди від по випадковості. Я сам не розумію, чому так все сталося, але я сам не хочу бути тут сам.
Я тебе розумію, але я теж сюди попав.
І тут грали якісь дивні пісні.
А, буває, це просто галюцинації.
Хочеш сказати, що галюцинації?
У тебе галюцинації, так, галюцинації. І як ти хочеш повернутися, ти станеш створінням. Як ти хочеш попробуєш повернутися, ти зможеш повернутися, але вони будуть тебе друзі, будуть бачити, як створіння, ну і ти будеш агресивний, ти не зможеш себе контролювати. А як я бачу, що це якби може бути назавжди, тому що ти тебе зможеш вибратися, але не будеш монстром. Я думаю, що того монстра буде звати Ділос.
І, Ділос?
Е, та, Ділос. Я бачу, що ти тут тільки новий, новенький. І бачу, що ти ще голодний.
Та, я ледве зміг е, захиститися від зомбі, від хуліганів, які хотіли мене все забрати. Я не знаю.
Тут дуже багато хуліганів і бандитів, тому ліпше тут не бути довго. А я бачу, що ти...
Я, я, я не знаю.
Та... Ліпше заспокойся. Добре. Я бачу, що ти дуже голодний.
Е, Є в мене їжа, але це чотирнадцять яблуків. Е, Все...
Бачу, що...
Мені ще й дуже холодно.
Ах, та. Тут клімат, здається, що має бути високим, але тут завжди весна.
Вес, весна?
Добре, ти тут будеш ставати містичним героєм. Ну тут є шість регіонів. Щоб тобі вибрати з цього місто суду, тобі нужно купити шість регіонів. Там кожен є свій лідер. Доведеться лідера тобі перемогти, щоб пройти назад. Але, ну обережно, що іншому шостому регіоні є свій лідер. І це повноцінний лідер свого того World. Тому... Знаєш, ти не зможеш сюди вибратися.
Я, я, я не знаю.
Га.
А, пробач.
Та нічого, це може бути спільним речі.
Мені вакцина нічого не потрібно, мені тільки вибратися з цього місця.
А, та, вночі є тут містичні герої, як Херобрин, Геробрин і інші. Не звертай, вони до мене нічого не шкідливо не зроблять, як ти зможеш
Вони за своїх друзів. Я пам'ятаю, мене було два друга, одна дівчина, один хлопець, і, і звати Самейла і Гортен. Але
Самаїл це
Семел, Семелейн. Це хлопець.
Е, Гутен це біта дівчина. Напевно, з Німеччини.
Мене не з Німеччини.
А, а, а звідки?
А, неважливо, вона просто була з Чехії.
А, я не можу, що вони з Німеччини. А що? Її ім'я дуже не по-німецьки звучить. А чого я не подумати, що вона з Німеччини? Добре, я ти, як ти бачиш,
Хочу сюди вибратись. Та, як мені сюди вибратись?
ну, тут дуже багато містики, галюцинацій, явищ і...
І...
І... Місти, дуже багато містики, і... Вона може статися любу секунду або хвилину.
Навіть зараз.
Прямо так, за прямо навіть зараз.
І я не знаю. Я не знаю, я дуже переляканий.
Я розумію. Я знаю, що ти дуже переляканий, але не потрібно переживати. Ліпше нас не ходити там на зиму, тому що деякі монстри можуть знати, що ти земляни.
Земляни?
Та, ну, знаєш, вони... Деякі монстри можуть бути справді, справді агресивними до землян. Тим більше, як ти впевнений.
Давай я якісь... Мені дуже холодно, на нас...
Ну, зараз дам.
<laughs> Ти на мене це надів, але мені не холодно, але це вже точно якесь іздівання.
Та я розумію, але... Я хоч тобі ще щось хочу дати.
Що, наприклад? Меч, меч і... Е, лук?
А, та, щоб ти міг захищатися.
Тобто я спати.
Добре.
Я не можу спати.
Чому?
Мені дуже страшно. Як вони сюди прийдуть?
Ні, вони, вони не торгаються в будинки гравці. Е, гравці.
Добре, я не можу просто спати.
Давай йди сюди. Та що, ні?
Добре, я не спати. О, о, я прошу. І...
Вони ті монстри появляються тільки вночі.
Добре. Я не знаю, я не завжди ще сюди не вибрався. Можна на ще одному пояснити. Тут є яке жити?
Ти хто такий? Я бачу.
Ти дух?
Та, я думаю, теж бачу як духа.
Я те бачу, як тебе дух.
А я сам гравець.
А, точно, я кажу, гравці, то які сюди попали гравці, я бачу, як тебе...
Це душ.
А, О,
А, я не знаю.
я не знаю, ти теж сюди попав?
Та я теж стаю монстром. Ну і тут в більшості теж стають монстрами. Знаєш.
Як вони сюди вибратись?
Ну, як я тобі ж казала, що ці регіоні. Там буде портал, коли ти можеш повернутися назад.
Я тоді завтра почну.
Чудово.
А сьогодні буду готуватися.
Це прекрасно.
Мені то не е, зброя.
А в тебе ж є лук, і стріли, і меч.
Мені того не хватить, мені то не більше зброї.
Більше зброї куди?
Я хочу завтра йти і вибратись з того.
О, жаль, але напевно, навряд чи ти зможеш вибратися.
Я виберусь. Виберусь, я тобі точно кажу, що я виберусь. Допоможіть! А? Будь ласка, віддавай свої гроші, ту, тупа дівчина. В тебе наче та тупа дівка, віддавай свої гроші. Або тобі повний кінець. Яко... А? Тікаємо. А, та, та, а ти як тебе звати? Елвент. Дякую тобі. Віддай мене. Е, та, та, е, а, ідемо. Дякую. А, ем, я, я, о, ти теж стаєш монстром. Та, я не хочу шкодити, але я нічим нічого не зможу зробити. Як і ти? Я, я дуже вдячна тобі, що ти на неї так е, зробив. Е, а скільки тобі років? Е, мені е, п'ятнадцять. А тобі скільки? Е, мені... Мені тільки дванадцять. Та я теж попала якось якоюсь книжкою. Правда, цих книжок дуже багато. Тут дуже я боюся, тут то є дуже небезпечно, тому що тут є дуже багато всі містичні герої. Minecraft, Minecraft. Та, я знаю. Я теж дуже боюся, що вони можуть мені нашкодити, як тобі. Я теж вірю, що ми зможемо вибратися. А ти як? Я хочу сюди вибратися. Тут ніхто вже не викидав, ніколи не вибирався, і тобі не бути обережним. Як ти виберешся ніч, тобі ведеться вбити містичними героями, і ти так відчуєш містику. Наприклад, яку? Та, та що це за містика? Це перші знаки містики. В нашій таблиці. І там пише, що це таке. Hello, miss you. А, і хто це робить? А, К Д Р чотириста тридцять п'ять. Смішно.
Добре, твої коні. Е, коні? Ти хочеш це перше місце. Це перший регіон? Так. Знаєш. Та, в мене є. А, кінь? Так, у мене є кінь. Тільки йти, поїдеш тільки завтра. Та, добре, мені не вже йти, тому що тут дуже небезпечно. Та я теж йду. Ах. До побачення, дорогий. До побачення, дорогий. Вона якась дуже дивна.
А.
Е, та, я завтра хочу просто...
Е, що просто...
Я завтра їду.
Куди?
Е, до інших шести регіонів.
М, На чому?
Е, на коні.
Е, зрозуміло.
До побачення. Е, е, не добраніч.
Е, що? А, добре.